Всім привіт-привіт! Вітаю вас на, на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі в нас Unmatched. Продовжуються бійки між різними бійцями, і знову в нас дівчата в бою. Ілля буде грати сьогодні за Томое Годзен. Це боєць дальнього боя. чотирнадцять одиниць життя, переміщення на два, і в неї є властивість атака навздогін, постріл в дубку. Коли герой суперника залишає зону Томое Годзен, завдайте цьому героєві одне поранення, але це тільки герою. А я буду грати за Алісу. Аліса — це боєць ближнього бою, тринадцять одиниць життя, і допомагає Жербельков. Так, ось моя Аліса. Їй допомагає Жербельковт, боєць ближнього бою, вісім одиниць життя. І нагадаю, що він дуже сильно заточений на бійку проти героїв, при тому, що Томое дуже погано б'ється з помічниками. І тому, мені здається, шансів у Томое небагато в цьому бою. Так, під час розміщення Аліси на початку гри виберіть, якого розміру вона має бути, великого чи малого. Якщо Аліса велика, додайте два до значення її карти атаки. Якщо Аліса мала, додайте один до значення її карти оборони. Так, ну що? Ти будеш яким? Першим, другим?
Я дай мені шанс, дай я буду першим.
Та, будь ласка. Я буду починати малою. Так, все тоді. Можна вже набирати карти, ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Досі залишайте свої коментарі. Дякую всім тим, хто долучається до підтримки каналу, дякую тим, хто вже долучився. Нагадаю, як це зробити, в описі до відео є посилання на Монобанку. Буду радий кожному з ваших донатів, звісно, після донатів на З С У, бо це зараз найважливіше.
Жербельков виставляй.
Жербельковта, зараз я подумаю, куди мені його поставити з моїми то картами. З моїми то картами.
Ось сюди, щоб я його вбив.
От і я ж про те, що е, якось не хочеться мені, щоб Жербельковт... А, ну в принципі, ти все одно нічого не можеш йому зробити.
Я вб'ю його.
Жербельковта?
Да.
А, в тебе шансів немає. Е, Жербельковт в мене прийде, ну, наприклад... Так, ти на два бігаєш, да? Тут далеко не добігаєш. Е, добре, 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 добре. Хай в мене Жербельковт буде ось тут. Все. Я готовий, буду маленькою.
Мене боїшся?
Давай. Ні.
Чому ти на коричневій зоні?
М?
Чому ти на коричневій зоні?
<laughs> Щоб подалі від Томое Гузен. Бо вона ж стріляти вміє. А ще й запускає стрілу в дубу Алісі, якщо. А, навіть так, да?
Да.
Хм.
Давай б'ю. Хоча ні, сто. Да, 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 б'ю.
А, божевільний як капелюшник. Що в тебе?
Ай.
Гідний е, суперник під час бою. Якщо ворожий боєць цей герой, значення цієї карти дорівнює п'ять. Ну, в мене три плюс один це чотири. Одиничка мені летить. Після бою перемістіть кожного з ваших бійців максимум на дві комірки і змініть розмір. Максимум на дві комірки. Раз, два, переміщую. Раз, переміщую, змінюю розмір.
Ага.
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 Ага. Що ж ти? Що ж ти думав?
Ага.
Що, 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 що ж?
Ага.
Що ж ти думав? Угу.
Ага. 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 Угу. Угу.
Е, добре, Аліса атакує.
Скасуйте всі ефекти.
Якщо ворожий боєць це герой, скасуйте всі ефекти на карти суперника. Добре, тобі п'ять летить.
Три.
три, три прилетіло, да.
Тобі одиничку.
Е, мені після бою, якщо ворожий боєць, що брав участь у бою, перебуває суміжник, да, мені теж одиничка летить, то слухай. одинадцять, одинадцять, одинадцять на одинадцять. Е, пубух. Е, з'їдеш мене. Е, перемістіть е, Алісу максимум на три комірки.
Змініть розум.
Раз, два, три.
Залізь сюди.
Та зараз. І міняю розмір. Все.
А ти вийшла з зони, тобі одиничку.
Ай, точно, блін, мені ще в дупу полетіло. Ай, боляче.
Маневр. Ще один маневр. Ходим.
Е, маневр.
Залазь. Да-да-да, залазь. Залазь, залазь.
Раз, два. Е, так, і ще один маневр. Ні, і так от. І ще один маневр. Раз, два. Раз. І два.
Маневр.
Угу.
Підсилю один.
Угу.
<laughs> Я не буду набирати карти, дякую, ні.
Блін. Угу.
Б'ю Жербелькофт.
Жербелькофта?
Жербелькофт. Опа, не захищай?
Ні-ні, я думаю, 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 постривай.
Ні-ні-ні, все. П'ять, чотири, три.
Я думаю, що... Налякав мене.
<laughs>
Ну ладно, одиничка прилетіла. Бубуньк.
Тобі нуль прилетіло, ти знаєш? А, ні, не нуль.
Чого? Це чотири проти.
Да, нуль.
Я ж.
Да.
Е, мене Жербельков вже не малий. <laughs> Але ти в мене сильну карту вибив. Я б такою сильну карту на сім тебе міг би атакувати.
Ходи.
Е, маневр.
Тому я розумію, що в тебе нема захисту.
Е, раз, два, раз, два.
Ну, куди? Ну, що це?
Маневр. Та набирати карти, що, що робити?
Ну,
Е, раз. Все, чекай.
два маневри.
Угу.
Ходи.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
У мене шість.
Нормально. Нормально.
Погано. Ти вилазить будеш?
<laughs> Ні. Е, маневр. Я можу собі дозволити тут бігати. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я ще один маневр роблю. Раз, два. І залишаюся. Е, ні, я, я роблю отак от. Раз, а от сюди. Ні, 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 отак от я роблю. Отак. Отак от. Да, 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 отак. Тому що, тому що якось так.
Це погано, ти знаєш?
Ну, а що робити? <laughs> Я не знаю, що, що з тобою робити. Мені воно вже в дубку прилетіло.
Маневр.
<laughs> Жербельковта ледь не вбила. Та моя. Угу. І що?
Ще один маневр.
Угу.
А, погано. Скинув карту.
Скинув карту.
Ні, я не мав скидати. Ні, мав скидати. Давай, ходи, йди сюди, давай.
Іду.
Ідеш?
Ти мене кличеш?
Да. Тільки без підсилення, добре? Без підсилення, Ігоре.
Е, стоп, постривай. Якщо я туди прийду, <laughs> то в тебе сімка, мабуть, є. Ні. <laughs> Постривай, щось.
Де вона?
Сімка в руці.
Мене. Мене тут. Ось тут в мене сімка лежить. Мені.
Вірю, вірю.
Мені б її побачити, я б пішов одразу до, до тебе, я боюсь тебе.
Вірю, вірю, добре.
Тебе Жербельков.
Маневр. <laughs> Да, Жербельков, так хочеться його зберегти якось. Зараз пролетить бідному. <laughs> Сімкою тією.
Та він пере... не переживе.
М?
Він не переживе.
Сімку навряд чи, да. Сімку йому буде важко.
Ну, якщо ти не будеш захищатися, ти так йому допоможеш. Чесно. Ігор, чуєш?
Так, ладно, давай зробимо наступним чином. Ми ж пообіцяли щось робити.
Ну так без підсилення. Один, два, три, чотири. Залишаємося тут, відпочиваємо собі, розумієш? Е, ще щось. Чайок п'ємо. Давай.
Випий мене.
Раз, два, три, чотири.
Зрозуміло.
Е, Раз,
Все зрозуміло. Ну давай. Ти буде, ти будеш бити Томое.
два, три, чотири.
Ну як так, Ігор?
Е, Жербельков б'є.
До побачення.
Чіпкі кіхті. Томое Годзен має зазна... може зазнати щонайбільше двох бойових поранень у цьому бою.
Дякую за два поранення. Дуже боляче.
Да, тобі, да, ну одне ти десь скомпенсував. Добре, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт, і ти, скоріш за все, будеш сімкою зараз фігачити мого Жербельковта, да?
Томое б'є.
Ні? Не сімка? А, то в мене шанс є втікти. А це вже добре, це вже добре.
Та ну була б я бив би вже.
А?
Була б бив би вже, ну.
Та ні, так не працює. На тобі.
Ладно, тобі два.
Мені два. Раз, два. А тепер десь, десь сімка летить, да? <laughs> Я ж так і знав. <laughs> А. Ну що?
Ну.
Ну що? <laughs> Загинув мені Жербельков, що я тобі можу сказати? Я думав, Жербельков тебе винесе в хлам, просто в хлам винесе.
Є.
А тут виявляється ніфіга.
Ходи.
Ніфіга. Ну добре, ходи так ходи. Ходи так ходи. Ну добре, давай. З'їж мене, Алісу, перемістіть максимум три комірки, раз, два, і змініть розмір.
Ой. Ти мене будеш бити, сильно бити, да?
Сильно буду бути після того, як ти Жербельковта, я ж засмутилася, треба щось робити.
Дуже,
Б'є тебе, б'є тебе, на тобі.
дуже боляче.
Прифайний день. А, шість, ну тобі чотири, ой, два летить.
Да.
Змініть розмір. Блін, де ти? В тебе ще й каверза ж є проти того, щоб відміняти. Не, де мені Жербельков?
До побачення. А, один, два, три.
Останній бій Щогуна Кісо.
На два.
Да.
В тебе шансів немає, ти розумієш?
<laughs> Думаю, що небагато, да. Після того, як в мене Жербельков загинув,
Дякую.
шансів в мене дійсно небагато.
У мене одна карта підказка.
В тебе одна карта підказка. Маневр.
З підсиленням?
М-м-
А сімка чекає.
Ні? В гості не йдеш?
Раз, два.
Йдеш. Ага.
Е, маневр.
Ну, добре. А, чуєш? А я ж тікав від тебе. Ти мав одиницю отримати.
Ну, тікав. Ні, ти ж тікала.
А це не важливо.
Це важливо. Е, раз. Е,
Що ти? Куди ти йдеш? У мене одна карта, сімка оця от. Жизнь? А що ти?
раз, два. Да, сімка, давай.
А.
Сімка. Давай, сімка.
Маневр.
<laughs> Який маневр? <laughs> Страшно.
Дуже.
Що мені з тобою робити?
<laughs> Зачекай, я зараз на позицію стану. <gasps>
Маневр.
В ліси тікаєш, буде дуже погано, ти розумієш?
Маневр. Маневр. Так.
Ти можеш дуже легко мене не здогнати.
Е, так я так і хочу. Що ти думаєш?
А, да?
Що ти думаєш, що я просто так тут десь?
Це погано.
Я так і хочу.
Ух ти.
Раз, два, три.
Ух ти. Ух ти.
Раз, два, три. А, стоп, я тут був, да?
Де?
Раз, два, три, чотири. Ага, так.
А що в тебе за карта така?
Так, не дуже цікаво.
Це не прифайний день. А, то може це й бути. Карта, на якій намальований або гриб, або меч. У меча чотири поранення, і він бере карту Ігор.
Угу.
І міняє розмір, а у гриба. Ти знаєш, що ти мала?
Я знаю. Я знаю, що я мала. Ладно, раз, два, три. Раз, два і три. Раз, і два, і три. Е, і я тебе хочу є вдарити.
Ладно, ризикувати я не буду, на всяк випадок, тож до побачення. Ти не, не втечеш.
Два на два, і я не е, змінюю розмір.
І одиничку, будь ласка.
Так що ж ти будеш робити? <laughs> Ах, та моя.
Маневр. Б'ю. <laughs> Чим захищаєшся?
Б'єш. Е, я думати.
Знайдемо мою сімку. Тобі два.
Так, якщо ваш ворожий боєць це герой, чому мені два? Мені один. Я ж мала, чотири проти п'яти. Мені одиничка.
А постріли тому я.
Перемістіть кожного ваших бійців максимум на дві комірки, змініть розмір.
А ну, ай! Ні-ні-ні.
Подунь.
Ні-ні-ні-ні-ні. Так не можна.
Подунь. Атакує Аліса.
Ні-ні-ні.
Бурлатний меч!
Ой.
У мене п'ять проти трьох.
Два.
Якщо ви перемогли, спочатку в тебе після бою візьміть одну карту, потім, якщо ви програли бій, подивіться руку суперника і виберіть одну карту, яку він повинен скинути. А, дивіться, яка в нас...
Давай.
О, це могло бути тільки в цьому бою.
Ага. Ем...
Яку? У мене і та, і та сильна. Яку? Цю скидаєш?
Да.
Давай. Давай тепер я. У, звісно, я скидаю каверзу твою.
Зря не то скинув.
Все то, тому що я тебе зараз е, першою дією лупанув. Е, ти собі е, два відрахував, да?
Да.
Окей. А тепер...
Якою першу дію?
Це ж моя перша дія була. А, що ж ти думав? Це моя була перша дія. Це була моя перша дія. Да. Ну дивись, ти в мене просто атакував попереднім, я захистився оцім. Ти відійшов і стрільнув у мене. Я захистився і таким чином до тебе підійшов і змінив розмір.
Ва.
А тепер ти знаєш, що в тебе полетить.
Ва.
В тебе полетить п'ятірочка. Перемістіть Алізу максимум на три комірки, змініть розмір. Е, давай, щоб далеко від тебе, щоб, щоб сильно не вийти. Ні, ні, ні. Ну що ти хочеш, щоб я отримав поранення?
Да.
А, ти ж все одно тоді стріляти по мені зможеш. А, ну ти все одно зможеш добігти до мене.
Нащо мені до тебе добігати?
М-м- Тому просто я відскочу і зміню розмір. Так, ти собі п'ять відрахував, да?
Да, да, да.
Да, давай.
Ось так.
Да.
Ось так навіть.
Добре.
І на два лікуюсь.
Добре.
Маневр.
Слухай, ти вже три карти такі, ти вже шість, шість собі порахував.
Знаю.
Залишаєшся тут, да?
Да. Ні.
Маневр. Е, так. Раз, два.
Ну ні.
Ще один маневр.
Ігоре, ні, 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 ні.
Раз. Два. Заганяю тебе! Ти мене Жербельков вбив. <laughs>
Угу.
Ну, окей. Маневр. Раз.
Угу.
Маневр.
Точно.
Залишаюсь.
Окей. Ти не б'єш? Реально?
Так.
Маневр.
Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Ой, які карти. Вау.
Чим ходити будеш?
Е, випий мене. Візьміть дві карти.
Ага. Що в тебе там за карти такі, а?
Раз, два. Е, змініть розмір.
Ага. Цікаво, цікаво.
У мене тут карти. О, це тобі не це тобі не це.
Всі в жерпельковтах чи що? Ігри.
Блін, ти ці башти стріляєш. Капець. <laughs> Для, для Томое це класна мапа, блін. А!
Хто там мене а, виносив попередній бій? Мою Джил Тренд. Тепер я хочу.
Тепер ти хочеш мене виносити.
Да. Давай, вирішуй.
Е, вирішую. Е, я хочу переміститися. Раз, два, і я навіть підсилюсь.
Да. Каверзую? Чи ж?
Так. Я підсилюсь каверзою.
Окей. Маневр.
Ага.
Маневр. Ходи. <laughs>
Угу. Маневр. Раз, два.
Ага.
Привіт!
Ти велика.
Я велика.
Це погано. Ти знаєш?
Дуже. Шістка!
Двійка.
Знову не скільки можна. Це вже остання твоя.
Да.
Третя. Ай! Твій хід.
Б'ю. А, я зробив помилку.
Да, ти зробив помилку, задзеркалля. Е, шлях войовниці. Перемістіть ворожого бійця, що брав участь у бою, максимум три комірки, ну це потім. Зазеркалля. Після бою виберіть е, дві різні ефекти. Взяти дві карти, відновити три одиниці здоров'я, розмістити Алісу на будь-якій іншій комірці.
На будь-якій іншій комірці далі взяти дві К.
Два відновили.
Ні, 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 це не по правилам.
Так, і... А, три одиниці здоров'я навіть.
Та які три?
Відновити три одиниці здоров'я Алісу, взяти дві карти.
Ні, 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 ні.
Давайте ми візьмемо дві карти.
Ні, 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 ні.
Ми взяли дві карти.
А тепер я.
А тепер, да, тепер ти.
А я не суміжний.
Стоп, постривай. Перемістіть ворожого бійця, що брав участь у бою, максимум на три комірки. Якщо це герой, розмістіть Томое Годзен суміжно. Ти не можеш сюди мене розмістити. Ти ж тут стояв? Ти ж через себе не можеш.
Ну.
Я, ти ж не, не, не можеш переходити через героїв інших.
Я подвинусь.
Не можна.
Не рухаєш?
Ні.
Добре. Добре. Це твоя перша дія, да? Угу.
Да. Маневр.
А що, ти міг мене відштовхнути і мені поранення полетіло б. Оцім. Ти ж міг мене умовно.
Я б все одно до тебе телепортувався, ну.
Ну, да.
Ну і воно не рахується.
Так ти міг би не телепортуватися, залишитись.
Я не міг.
Чому?
Тому що це обов'язково.
Перемістіть ворожого максимум, якщо це герой. А, ну да.
Хоча, якщо так.
Ні, так ти міг сюди мене виштовхнути і саме сюди телепортуватися.
Ну, да, ну коротше, ходи.
Я ходи, да? Я ходи, я ходи, я ходи, ходи, ходи. Ну так ходи тоді, маневр. Що, що? Раз, два і атака. Здавеняцький ворог. Скиньте верхню карту вашої колоди, додайте її значення поліпшення до значення цієї карти. Плюс два. І плюс два. Сім! О-о-о! У мене теж є сімка. <laughs> Одиничка.
Я тебе б'ю.
Ти мене б'єш.
Да. Таке собі, таке собі.
Е, погоджуюсь, каверза.
Два тобі.
Е, два мені. Раз, два.
Є чим захищатися?
Ой. Да є.
Це погано, що є. Ех.
А скільки карт тебе залишилось?
Три.
Блін. Ого.
А в тебе чотири.
Ого, та в мене чотири, да.
Отримуй, та отримуй, Ігор. Ну чого ж ти? А...
Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А...
Я беру одну карту.
Покажи, будь ласка, ним свої карти. Це не піддавки, це нічого, це просто непонятно, що було зараз.
Е, мій, мій хід.
<laughs>
Це була стратегія.
Ти впевнений?
Атака.
Давай.
Отримуй! <laughs> <laughs> Я витягнув тільки-тільки цю карту. Насправді в мене були усі карти на руках, і я витягнув.
Ти б вбив би все одно.
Да, я б тебе все одно вбив би. Я б тебе все одно вбив би. Ну, тому що, ну, я не хотів захищатися оцією, зрозумів. Я чому захистився перегрупуванням, тому що ця вимагала б з мене, мене змінити розмір. А я хотів нанести останній е, фінальний удар. І тому я прийняв в себе оту сімку.
Окей.
<laughs> Блін, сімку. <laughs> Це було жесть.
Чого ти не про... просто не прийняв її? Сімку.
Сімку на себе?
Да.
А чого? І в мене б не було тоді, не факт, щоб я тебе пробив, я не, не був впевнений. А я взяв, добрав карту, і мені прийшла сутичка.
Так це і добре, щоб її не було.
І я на шістку тебе, тому що що в мене тут лишилося? Удар з розгону, перегрупування <laughs> чи чіпкі кіхті.
У мене тут що?
Слухай, я думав, я буду вигравати виключно Жербельков там в цьому бою, а ти мене <laughs> Жербельков там...
Ні. Жербельков сказав, сімка непогана.
Причому я знав тоді, що ти спеціально... Я знав, що ти цю сімку там зберіг для цього Жербельковта, але я не думав, що ти спочатку його... Я думав, що ти будеш одразу сімкою фігачити. Е, ну, я не подумав, да, що ти спочатку чимось ще атакуєш, а потім сімкою.
Смисл? Там завершує хід.
Е, і я розумів, що він мене не переживе <laughs> такої, такої зустрічі з Томое.
Да.
Ну, Аліса помстилася.
Ну, ще б чуть-чуть би карти, і я б картам тебе б виграв.
Да, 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 я... Я на, да, я на, на грані був. Абсолютно на грані був.
Але я ошибка була те, що ти полікувався. Не треба було, щоб ти, ти тоді лікувався.
Да, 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 да.
Добре, мені сподобалось тобі.
О, цікавий буй. Буй, буй.
Добре. Буй, да.
Який, який, який був буй? Да? Ні, цікавий, цікавий бій, мені сподобалося. Тому можна ставити вподобайку, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.
Пока-пока.